Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, зараз з нами на прямому зв'язку. Світлано, ви вже асоціюєтеся з інформуванням про те, яка оперативна ситуація в енергетиці станом на зараз, тому традиційно ставимо це питання. Тиждень добігає кінця. Можливо, чимось налякаєте, можливо, навпаки, заспокоїте на початок наступного тижня.
Так, дякую. Доброго дня. Трішечки, напевно, заспокою, тому що і сьогодні, і на вихідні не прогнозуються графіки відключення. Як ми бачимо, останні тижні у нас ситуація стабілізувалася значно, завершуються планові ремонти на атомних блоках, дякуючи нашим енергетикам, набагато раніше терміну, але в той же час дотриманням всіх безпекових правил і процедур, і безпекових норм. Плануємо додати в енергосистему також ще додаткових потужностей. Навіть якщо повернеться спека, сподіваємося, що таких значних графіків відключень, які ми відчували в липні місяці, в нас не буде. Звичайно, ми повинні всі пам'ятати, що ми прогнозуємо і плануємо, але розуміємо, що ситуація може змінитися будь-якої миті, і це залежить, на жаль, від потенційних атак ворога на енергосистему. Однак, якщо оцінювати ситуацію на той момент, як є зараз, звичайно, ситуація продовжує залишатися складною, але, повірте, ми працюємо над тим, щоб максимально відновити і додати нових потужностей до енергосистеми. І енергосистема, на жаль, продовжує залишатися чутливою і, звичайно, будь-які там і зовнішні умови, в тому числі погодні умови, можуть впливати, однак ми не прогнозуємо таких значних відключень, як були у нас в липні місяці.
От давайте якраз поговоримо про додаткові джерела енергії, адже Кабмін ухвалило рішення про активізацію програми встановлення альтернативної енергетики в адмінбудівлях, лікарнях і школах. Очевидно, що мова йде про сонячні панелі на дахах. Якого ефекту ви очікуєте і, в принципі, скільки ми можемо мегаваттів чи гігаваттів навіть використати з відновлюваної енергетики, ну, тобто закумулювати її і додати до нашої енергосистеми?
Так, дійсно, в нас, як ви пам'ятаєте, було прийнято рішення уряду, і спільно з банками ми зараз реалізуємо програми для побутових споживачів. Це безвідсоткові кредити на встановлення сонячних панелей разом з системами зберігання енергії. Також для ОСББ відповідна програма працює, і також прийнято рішення про обов'язковість встановлення до кінця наступного року на всіх громадських будівлях, це враховуючи міністерства, відомства, агентства, також Обласні військові адміністрації мають забезпечити встановлення таких сонячних панелей системами зберігання енергії. Все це ми робимо для того, щоб підвищити енергонезалежність як і об'єктів критичної інфраструктури, так і загалом кожного українця. Якщо говорити про встановлення сонячних панелей на таких об'єктах, які є вкрай необхідно, щоб в них було електропостачання, в тому числі своє виробництво електроенергії, як лікарні, школи, то для лікарень у нас декілька діють різних програм про встановлення сонячних панелей разом з системами зберігання, це також дуже важливо. Окремо через фонд підтримки енергетики ми реалізуємо для лікарень по всій Україні таку донорську програму. У нас вже доставлено понад 6 тисяч сонячних панелей. Зараз закуповуємо додаткове обладнання, і ця програма буде реалізовуватися, реалізовується вже зараз і буде реалізовуватися протягом наступного року.
Тобто, пані Світлано, коротке уточнення. Це мова про автономність самих цих будівель, правильно, і закладів. Це не про те, що додаткові будуть джерела для в цілому енергосистеми.
Ну, але вони і зменшать споживання взагалом в енергосистемі також.
Так.
Ми це також повинні розуміти. І, звичайно, у нас для споживачів створена можливість бути активним споживачем, віддавати в енергосистему, але для цього потрібно встановлювати ще додаткові системи обліку. Однак ми над цим працюємо. Зрозуміло, що все неможливо зробити там за декілька місяців, але ми розуміємо, що це на декілька років програма загальна розвитку енергосистеми, де ми плануємо і децентралізацію, і встановлення більш розподіленої генерації, тому що ми розуміємо, що нам потрібно і велику генерацію розвивати, і ми це робимо, і ремонтувати, і відновлювати. В той же час розподілена генерація, децентралізація, вона дає більше можливостей бути гнучкими і краще реагувати на ті обставини, в яких ми знаходимося, коли у нас ворог будь-якого дня може знову обстріляти, пошкодити, зруйнувати. І тому всі ці програми є дуже важливими.
Про це говорить і прем'єр-міністр України. От ми вже говорили в національному марафоні про те, що було доручено упродовж цього року і наступного років встановити сонячні панелі з акумуляторами конкретно в школах і в лікарнях, щоб їх зробити енергоавтономними. Давайте почуємо Дениса Шмигаля.
Ухвалюємо рішення про активізацію програми встановлення альтернативної енергетики в адмінбудівлях, лікарнях і школах. Мова насамперед про сонячні панелі на дахах, а також встановлення установок зберігання енергії. Це завдання як для міністерств, так і для всіх місцевих керівників. Маємо вийти на рівень, коли максимальна кількість лікарень, адмінбудівель та шкіл є автономними.
І ми хочемо нашим глядачам сказати, що якраз про кредити для ОСББ і бізнесу ми будемо говорити незабаром. Кредити 5-7-9, як ними користаються міста. А вам ще одне питання хочемо поставити про те, що цього тижня була зустріч керівництва Міненерго з конгресменами США. Що обговорили? Які першочергові завдання нам поставили і з чим ви до них зверталися?
Так, ми дуже активно працюємо з Сполученими Штатами, ну і з усіма нашими міжнародними партнерами, і з посольством Сполучених Штатів. Цього тижня дійсно відвідували нас конгресмени, обговорили ту допомогу, яку вже надають Сполучені Штати, особливо для відновлення і для розвитку енергетичної системи. Погодили ті напрямки, які є найбільш пріоритетними для реалізації ще в цьому році, погодили наступні кроки по відновленню енергосистеми і по встановленню додаткових потужностей. Сполучені Штати підтримують нас як фінансово для здійснення ремонтів, для також закупівлею різного роду обладнання, і не тільки для великих енергетичних компаній, також для регіонів дуже велика допомога надається. І, звичайно, ще раз задекларували, в тому числі конгресмени, про повну підтримку України в цей складний для нас такий час, і в тому числі про підтримку відновлення енергетичної системи і ті напрямки, які ми плануємо далі, в тому числі спільно реалізовувати, тому що у нас дуже багато спільних проєктів до реалізації, це і атомна генерація, це і відновлювальна енергетика, тому працюємо спільно в цьому напрямку.
Дякуємо вам. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була з нами на зв'язку. Повідомила про те, що відключень найближчим часом не буде. Власне, можливо, і наступний тиждень, якщо не буде ракетних атак, він пройде, як і цей, який добігає кінця, без відключень.
Так.